Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні у нас двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. Ну, як бачите, виноград ще висить на виноградних лозах. Це один із кущів, потім я прийду покажу вам, які сорти ще висять. Ну, цукор в цьому році дуже поганий. От, але є можливість перевірити, скільки і як е, зберігається у нас на виноградних лозах от, грона, грона винограду. От, якщо взяти ось цей синій у мене, ну, в такому стані, як бачите, вже він вже трохи ізюмиться. Буде більш солодший. Ну, я думаю, можна його використовувати як їсти, ну і більше всього, що піде на вино. От. Така ситуація на сьогоднішній день. Багато не визріло виноградних сортів, ті, що були надранні ранні, вони проскочили, а от середні от, не, не, не дуже набрали, навіть не дуже, а мало набрали цукру, тому якогось товарного вигляду для реалізації в цьому році майже не було. Ну, зараз підемо подивимося ще, які сорти в мене висять і в якому стані виноградна лоза на сьогоднішній день. Тут у мене лора. Зараз подивимося. Ну, тримається непогано. Цукор середній, можна споживати. Далі в мене байконур. Ну, як подивитись на одну із грон, ось так виглядають грона. Вже опадає трохи ягода, але ось все більш-менш нормально. Ну, в принципі, ви знаєте, постояло трохи і цукристість трошки збільшилася. Так що я думаю, що ще буде тепло, поки буде стояти, хай стоїть, а потім вже доріжу і кудись пустимо або в вино, або ще в якісь на компот. Ну, я думаю, що стан на Київщині винограду в цьому році неважливий, цукристість мала, не вспіли наші ягоди визріти, ну, тому маємо у такому виді і сам виноград, і лозу. Лоза теж не на всіх сортах визріла, але подивлюся по результатах. Я е, свій виноградник не вкриваю, тому після заморозків подивлюся, що у мене залишиться живе, і потім вже буду приймати рішення, як обрізати свою виноградну лозу, як формувати рукава на слідуючий рік. Якщо визрівших лоз буде недостатньо по величині, ну тоді буду робити на рожки і формувати по можливості різними способами на слідуючий рік е, свої рукава. От така буде ситуація. Е, Після того, як пройдуть заморозки, як е, я буду обрізати, можливість буде, можливість буде, я покажу, як я буду це робити. Випадок в цьому році неординарний, тому будемо приймати рішення в залежності від того, яка, який буде стан нашої виноградної лози. Ось так у мене висить ще синій виноград, більш-менш в нього цукристість добра. Тут грона подарок Запоріжжю. Фактично можна споживати. Ну, поки ще погода більш-менш нормальна, хай повісить. От. І там ще в мене частина винограду, яка знаходиться ще на лозі. Ну, така ситуація.